Пропонується до продажу просторий та доглянутий будинок у селищі міського типу Новгородка Кіровоградської області, нині Кам'янець. Це цегляний дім, який із часом не втратив своєї надійності, адже зовсім недавно тут зробили капітальні зовнішні роботи, утеплили та оновили фасад, перекрили дах, замінили вікна на сучасні. Загальна площа становить близько ста квадратних метрів, і всередині простір розділений дуже зручно. Є три окремі спальні, світла вітальня для відпочинку всією родиною, простора кухня з обідньою зоною, коридор та ванна кімната. П'ять років тому у будинку зробили якісний ремонт, замінене підлогове покриття на ламінат та плитку, стелі й стіни вирівняні гіпсокартоном та пофарбовані у світлі тони, завдяки чому приміщення виглядають максимально просторо і свіжо. Ванна кімната повністю облаштований сучасною сантехнікою. Кухня велика, з робочою та обідньою зонами, облаштована для щоденного життя. Будинок мебльований, розрахований щонайменше на сім спальних місць, тож без проблем зможе прийняти і велику родину, і гостей. Опалення газове. У будинку встановлено два котли – двоконтурний газовий для підігріву підлоги і води та газовий котел, вмонтований у піч з розведеними по кімнатах сучасними металевими батареями. Подвір'я повністю облаштоване, двадцять п'ять соток землі розділені на кілька зон, вимощене бруківкою подвір'я з надійним парканом і воротами, фруктовий сад із плодовими деревами, а також ділянка для вирощування овочів. Є господарські споруди позаду будинку, тож місця вистачає для всього. Селище зручне для проживання, є школа, дитсадок, магазини, лікарня, відділення пошти, ринок. Дорога до обласного центру міста Кропивницький займає менше двадцяти хвилин. Регулярно курсують автобуси та маршрутки, що робить поїздки до міста доступними і зручними. Ціна цього будинку становить тринадцять тисяч доларів. Продаж терміновий, документи готові, тож нові власники зможуть без зволікань переїхати в просторий та доглянутий дім із гарним ремонтом і великим подвір'ям. За додатковою інформацією телефонуйте до власника будинку та домовляйтесь про перегляд.